Всім доброго часу, з вами Лавра. Окупанти на Запорізької АЕС е, вдарили, пошкодили якийсь розприділювач, е, розприділювач, ну, якісь там, якась там штука, да? Давайте подивимось. Е, я, так, зараз мої собачата тут граються. Чи я правильно сказала на попередньому відео про Запорізьку АЕС? Чи про той вибух, про ті, про ті пошкодження я казала, що на відео, що сьогодні відбулися? Ану, подивимось. Про ці, да. Да. Наскільки воно зараз небезпечно? Що буде прийнято? Дивіться, для того, щоб це зупинити, буде прийнято щось зробити, якісь перешкоди поставити. Перешкоди можуть бути пов'язані з рідиною, з водою. Да, я не помилилася, мабуть, я про це і казала там. Да? Подивитись відео, ссылочку я внизу під відео, під, під відео на це е, надам на минуле відео, яке, яке я робила. Да, приносить розчарування. Да. А, для орків приносять свої плоди, вони так і планували. Це в планах було, це вони задумували. <gasps> Точно, бачите, собача сказала, да. Як буде е, наше керівництво поводити себе, а також як буде поводити себе Європа. Думати, е, придумувати, тягнути, щось завуальовано, ну, щось буде, знаєте, прямо от затягнуте. Це мається на увазі Європа. А що буде Україна робити? Керівництво України буде пропонувати. Пропонувати це за, закрити, перекрити, залити ці перешкоди. Всі, зробити перешкоди для витоку, да, щоб той виток, який зараз є, да, стався, що треба його перекривати. Перекривати карта смерті і закрити, ми бачимо, да, закрити цю діру там, чи що там сталося. Чи допустять орки це зробити? Чи допустять орки це зробити? Допустять. Бачите, вони, я казала на тому відео, вони чекають, що буде передив, передивлятися питання війни.
Щоб передивлятися питання війни. Вони чекають якогось додатку, якогось докладання, якоїсь підтримки з приводу, щоб воєнні дії передивилися. І щоб їм було це в радість. Ви розумієте, щоб було їм запропоновано. Да, але е, все рівно вони не зможуть досягнути своєї мети, не зможуть в кінці кінців. Те, що вони хочуть отримати, буде їм... Е, хочуть, але не отримують. Що це за король? Що він хоче? Дивіться, хочуть, хочуть своє тримати під закриттям, але все рівно п'ятірка пентаклів каже, вони не отримують цього, цієї якості і того своїх планів і цієї цінності, які вони хочуть для себе урвати, не зможуть, не зможуть. Що Україна буде діяти? Пропонувати там, да? Україна відчай, підключаються вищі, Європа, вищі там чини і так далі, які будуть розділяти, розділяти, розділяти окупаційне місто, які будуть надавати допомогу, розділяти там, де окуповано раз, а там і там, де зараз неможливо туди зайти. Да, бачите, перемовини будуть, великі розговори будуть. Ах, мої, мої дітлахи в хаті. Так. Значить, іще раз кажу, тут будуть пропонувати і так, і так зробити. Карта мира повністю змінити ситуацію, причому наполегливо, наполегливо і вихід з цієї ситуації. Будуть на, значить, на Кремль якось впливати, щоб змінити ситуацію. Да, вже дивляться на плани, вже дивляться вперед, щоб повністю змінити. Але і Кремль хоче. Кремль через оцей вибух хоче повністю змінити для себе ситуацію. От прямо використати це, розумієте? Для них це сім е, кубків, це ілюзії. Вони не зможуть, не зможуть. Будуть відходити в майбутньому все рівно. Відходити все рівно будуть.
Україна, е, дивіться, Україна все візьме вгору на цій загальній ситуації, гору, гор, орки будуть відходити. Дивіться, українська сторона буде навпаки рухатись вперед. Рухатись вперед туди, а орки будуть відходити по дьяволу через хитрощі. Да, вони пов'язані, на них буде тиснути, а, і тому що і українська сторона піде вже війною, буде шанс мати і бомбами. Але давайте зараз подивимось, дьявол з їх сторони, е, що мається на увазі? Вони хочуть скористатися своїми шансами і можливості. Дивіться, вони хочуть скористатися цим вибухом. Ось так, коротенько зараз скажу, бо бачите, да? Чуєте? Ну, значить, ось так. Все. Вони хочуть скористатися цією можливістю, щоб використати це як нібито вдарили і українська сторона, а також а, рух для них. Для них повинні, вони хочуть для них, щоб відкрилися двері. Ось так. Якщо коротко. Все. Кажу вам пока-пока. Дякую.